Воскресный день, і знову читаєме Євангеліє, в котрому показує ся, як тяжко апостолы принимали факт воскресенія. Жоны прийшли на гроб, увиділи гроб уже без тіла Ісуса. Они были удивляли ся, і їм явили ся ангелы і сказали: «А вы што глядаєте живого среди мертвых?» Красива фраза, літературна фраза. На одній із была така книжечка выпущена. Почому є люди, котрі глядають живых серед мертвых? Мы маєме памятати, всі ті люди, котрі повірили во Христа Ісуса, співвоскрешають з Ним. Так, коли мы приймаєме крещення во ім'я Ісуса Христа, мы маєме первоє воскресеніє, то єсть рожденіє новоє, новоє по духу. Як сказав Ісус тайному ученику Никодиму, чоловік, котрый родився од мамы, то він рождається плотськи, а хто рождається в крещенії, тот рождається духовно заново для наслідія Царства Божого. Так от мы воскресли з Ісусом в первому воскресенію, а другоє воскресеніє буде, коли вже Господь зійде з небес і покличе всі народы для того, щоб совершити суд над вселенною. От почому так нам важно памятати про сі моменты. Што вы глядаєте живого серед мертвых, кажуть ангелы. І мы от коли приходиме до церкви, мы діти канонічної церкви, котрі ожили із Христом. Потому што інтересно, што глагол греческий «жити» і «ожити» одинаковый, у них не є розділення. А потому саме момент, коли мы говориме, што во Христі получаєме воскресеніє, то якбы чоловік ожив, будучи, наприклад, в комі, а потім ожив і став живый. Вмісті з тым мы просиме Бога, Бог подарив нам тверду любов до молитвы, до осознання того, што Бог покликає нас быти учасниками Царства Божого. Так от, за то, што мы избираєме Христа, нас можуть більше не допустити до якихось керівных земных посад. Почому? Да потому, што вони зачастую занимаються людьми безбожными, нецерковными, людьми, котрі вместо Бога видять богатство, власть, почесті, званіє, і б'ються над тим, і всьо життя присвячують тому, а в кінці життя виясняють, што вони себе самі надурили, обманули. Вони не мали життя такого, як мають життя прості люди. І діточкы, і сім'я, і любов, і радость, і напасті, всьо то вєдно, всьо життя наповнено великым смыслом. У богачів великых життя не має ніякого смысла. Украсти і понести десь за границю, хвалитися, записатися в журнал Forbes, от я вже на 1 мільярд мав більше. Але мы ж розумієм, што нас ніхто не завідує їм. Почому? От можеш позавідувати тому, хто навчився молитися, у кого настольна книжка Євангеліє, хто в минуткы, коли хоче бути сам, помолитися, з любов'ю відкриє Євангеліє, Слово Божоє, і пообщається з Господом. Не забывайме, коли читаєме Слово Божоє, Бог говорить з нами. А от коли мы молимося, тоді мы говорим із Богом. Господи, благослови нашим людям ніколи не глядати живого серед мертвыми, но глядати Живого серед живых, вірных дітях канонічної православної церкви. І вы несіть благословення в свої дома, молимося воскресшому Господу, щоб помиловав всіх нас і нагородив нас нагородою Царством Божиїм. Амінь.